Ми будемо продовжувати наше зібрання, в якому ми згадуємо сьогодні Воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми згадуємо Його перемогу і дякуємо Йому за те, що Він одного разу і нас спас, воскресивши до нового життя. Друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ із восьмого вірша. Пам'ятай про Ісуса Христа, з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але слова Божого не уязнити. Друге місце читаю також Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ і дев'ятим віршом. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалини, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши ж, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій, в дорозі, як ішли вони до села. А вони, як вернулися, інших про це сповістити, але не повірено їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докорав їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: ідіть по цілому світові і всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде.
Дорога Христова Церква, брати, сестри, молодь, дітки, всі, хто сьогодні вперше, можливо, переступив поріг дому молитви. Я хотів би також вас всіх привітати із цим світлим днем Христового Воскресіння. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, хай Господь поблагословить сьогодні кожного із нас. Чому-то у нашій пам'яті досить багато є подій, яких ми не можемо забути, навіть вичеркнути їх із своєї пам'яті. Ми пам'ятаємо і не раз ми молимося за наших іменинників. Ми кожний пам'ятаємо свій день народження. Ми пам'ятаємо або повинні пам'ятати день нашого покаяння, коли ми прийшли до нашого Спасителя, який покликав нас. І кожен із нас повинний пам'ятати той день, коли Господь хрестив нас Духом Святим. І досить багато є інших подій у нашому житті, яких ми пам'ятаємо і забути про них не можемо. Пам'ятай про Ісуса Христа, який воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Чому-то апостол Павел звернувся до юного Тимофія і ще йому нагадав: пам'ятай про Ісуса Христа, який воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки, немов той злочинець, аж до ув'язнення, але Слова Божого не уязнити. І ми з вами повинні пам'ятати завжди про свого Спасителя, нашого Ісуса Христа. Ми у неділю, яка проминула, згадували в'їзд Ісуса в Єрусалим. В народі називають вербною неділею. Коли Ісус увійшов в Єрусалим, То здвигнуло ціле місто, питаючи, хто це такі. А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галилейського. Народ відповідав, і ви пам'ятаєте, коли по дорозі Ісус їхав, йому стелили одежу, там різали пальмові витки, клали по дорозі, і в один голос вони вигукували: благословенний цар, який йде у Господнє ім'я, Осана сину Давидову. Вони зустрічали цара. Вони думали, що цар прийде в Єрусалимі, він сяде на трон, на престол, і він звільнить їх від залежності римлян. Но цар не йшов, щоб і народ звільняти від залежності римлян. Він йшов, щоб народ звільнити від гріховності, щоб народ примирити із своїм небесним батьком. Вони зустрічали цара. Хоча небагато часу проминуло, коли той самий натовп, який зустрічав Ісуса, вони зовсім інше говорили, тому що Пілат на той час мав від право відпустити одного із в'язнів, і там був Варава, і був Ісус. І Пілат звернувся до народу: кого ви хотіли б, щоб я відпустив? І чому-то вони не кричали Варава, щоб він остався, щоб Ісуса відпустив. Но вони кричали: відпусти Варавву. А що зробити з Ісусом? Нехай Він буде розп'ятий. Вони розп'яли Ісуса, брати і сестри. І коли ось це є у нашій пам'яті, проминула п'ятниця, і первосвященники, фарисеї ідуть до Пілата і кажуть: ми чули, що цей обманець, коли ще жив, то він сказав, що третього дня я воскресну. Він так говорив. І далі вони просять його: ти накажи, щоб була сторожа, щоб не прийшли учні його, не вкрали і не сказали, що він воскрес із мертвих. І Пілат до них каже: ви знаєте, як поступити. І вони ось запечатали гроб, поставили сторожу і не хотіли вороги Ісуса, щоб Він воскресав із мертвих. Вони опечатали гроб, сторожа стояла, і, казалось би, надії на воскресіння ніякої нема. Но ми чули сьогодні На початку, коли проминула субота, дорогі мої, на початку дня в тижні приходить Марія Магдалина, інша Марія побачити гріб. Вони йшли до гробу. Ангел з неба зійшов, відвалив каменя і сів ось там на ньому. Його постать була, як блискавка, шати були білі, як сніг, і від страху перед ним затремтіла сторожа. Вона затремтіла, але ангел озвався до жінок і сказав: не лякайтеся, ви Ісуса шукаєте, Його нема тут, Він воскрес. Ідіть, подивіться місце, де Він був. Нема, Він воскрес. І ми сьогодні, дорогі мої, згадуємо Воскресіння нашого Спасителя. Пам'ятай про Ісуса Христа, який воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки, як злочинець, аж до ув'язнення, але Слова Божого не уязнити. Я терплю муки, немов той злочинець до ув'язнення, но Слова Божого не уязнити. Найперше, коли Він воскрес із мертвих, Він явився Марії Магдалині, являється Марії Магдалині, із якої Він вигнав сім демонів, а та повернулася, щоб сповістити тих, які були з ним, які сумували і плакали. І коли вони почули, що він живий, і вона бачила, не повірили, не йняли віри, він з'являється і двох постаті іншій, які йшли до села, і ті повернулися, щоб сповістити іншим, і їхній віри не йняли. Одинадцятьом явився, вони сиділи при столі, і докорав їм за недовірство і твердосердя, що вони не повірили, дорогі мої, тим, хто бачив його живим. Ісус докорав за недовірство і твердосердя, а далі Він їм сказав: ідіте по цілому світові і Євангелію проповідуйте усьому створінню, хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде, воскреснувши із мертвих, переміг смерть життям. Дорогі мої, він звернувся до учнів своїх і каже: ви ідіте по цілому світі І проповідуйте Євангелію усьому створінню. Хто увірує, буде спасенний, а хто не увірує, осуджений буде. Це дано право кожній людині, яка сьогодні населяє планету Земля. Вона має право, ідучи за Господом, має право на спасіння, на нове і вічне життя. Тому хай Бог сьогодні кожного поблагословить, щоб ми про це розуміли, де апостол Павел у дія, дії апостолів ми читаємо уже десятий розділ і сорок другий, третій вірші. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували і засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує у нього, одержить прощення гріхів Його іменем. Він нам звелів, щоб народові ми проповідували і засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Кожний із нас, отримавши спасіння, отримавши життя від Ісуса, повинний говорити іншим, що Він є суддя, Він є призначений Богом для живих і мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в Його, одержить прощення гріхів Його іменем. Кожний, хто увірує у нього, отримає прощення гріхів Його іменем. І в Дії апостолів далі, четвертий розділ, дванадцятим віршом, також ми читаємо: і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Нема ні в кому іншому спасіння, і під небом немає іншого імені, даного людям, яким би спастися ми мали. Це ім'я нашого Господа, і одне ім'я, і один Спаситель, яким ми можемо спастися. І книга пророка Ісаї, сорок п'ятий розділ, і досить відомий двадцять другий вірш. Зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога.
Бог кликав, Він кличе і буде кликати тих людей, які ще не не спасенні. А ми, брати і сестри, будемо дякувати нашому Богу, що Він є з нами, що Він є наш Господь, і далі допоміг би Він нам, щоб ми могли народу засвідчити, що Він є Господь, суддя праведний живим і мертвим. Подякуємо Йому і будемо просити, хай це зібрання далі буде благословенне. Піднімаємося на ноги і помолимося.